Вітаю, з вами Олександр Янковський. Новини Приазов'я. Сьогодні ми говоримо з головою Миколаївської обласної військової адміністрації Віталієм Кімом. Пане Віталію, от майже місяць російські окупанти не обстрілювали Миколаїв, і в ніч на 8 грудня обстріли повторилися. Чим ви пов'язуєте ці обстріли?
Я це пов'язую з тим, що Росія країна-терорист, тому що обстріляли там підприємство з автобусами цивільними нашими. За словами мера, 21 автобус пошкоджено чи знищено. Ну, це не військова ціль, як, в принципі, і всі їх обстріли. Вони виїхали на лінію, щоб дістати до нас, і вистрілили.
А скажіть, будь ласка, як взагалі от змінилася ситуація на Миколаївщині, ну, може, і в самому Миколаєві, і області, да, після того, як Збройні сили України звільнили Херсон і фактично всю лівобережну Україну?
Скажімо так, дуже змінилося, тому що всі відчувають різницю, коли в тебе поруч тут окупант, а коли його далеко нема. Але, на жаль, Херсон зараз є тим містом, який боронить південь України, тому що він знаходиться на лінії зіткнення, і там ці обстріли тепер є, а у нас немає. Тобто лінія фронту змістилася, і ми це відчуваємо кожного дня.
Ну, і все ж таки окупованими залишаються деякі території, деякі населені пункти, і в тому числі Миколаївщина. Я зараз веду мову про Кінбурнську косу. Да, там є три села, це Покровка, Покровське і Василівка. Чи є у вас інформація, скільки людей залишилося в тих населених пунктах і взагалі яка там ситуація?
Інформація є, там залишилося 0 осіб, тому що десь там, ну, трохи менше тижня тому росіяни примусово їх виселили і вивезли в напрямку Криму. Далі Крима я не знаю. Там всього було 37 осіб залишалося. Тому це маленькі села, вони там, ну, за рахунок туристів, в принципі, жили, і взимку там 100-200 осіб жило в мирний час. Тому на зараз там 0 осіб цивільних, там тільки ворожі солдати.
А ці ворожі солдати, ці російські військові, чи є від них загроза безпосередньо для Миколаєва, ну і для області?
Ви знаєте, я не думаю, вони, в принципі, зараз зосереджені на утриманні територій, і там, ну, ми не бачимо, що вони звідти готуються до якогось просування. Тобто їх завдання втримувати на якнайбільшу кількість територій.
Зрозуміло. Я нагадаю нашим слухачам, сьогодні ми говоримо з головою Миколаївської обласної військової адміністрації Віталієм Кімом. А, пане Віталію, а чи правда, що окупанти на Миколаївщині, вони здавалися в полон разом з технікою? Ну і чи багато такої техніки?
Відповім, що було таке, але деталізувати не буду.
Ну, але було, да? Тобто це як вони ставили як умову, тобто заберіть нас разом з технікою. Вони казали, що заберіть і даємо свою техніку вам.
Ні, це була наша пропозиція, скажімо так, щодо бонусування їх, тому вони так робили, деякі.
Зрозуміло. А скажіть, наскільки вдало на Миколаївщині, бо були такі повідомлення, борються з ворожими дронами? А от якщо можете розповісти про це, от як це відбувається? Хто ці люди, хто з ними борються?
Ну,
Це Збройні Сили України, чи це просто якась така, ну, цивільна ініціатива?
дивіться, воно все змінюється, наші Збройні сили вчаться, так? Останні два рази там на 100% відпрацювали Збройні сили, в принципі. На початку було і Збройні сили, і придані сили, скажімо, ну це теж Збройні сили, територіальна оборона, Національна гвардія, патрульна поліція, вони всі підпорядковуються зараз Збройним силам. Там різна історія, але на зараз не тільки ми, зараз вся Україна добре протистоїть шахідам цим, бо ну, там вчора чи позавчора Дніпропетровщину атакували дронами, 14 штук, вони їх теж всі збили. Тобто я вважаю, що розібралися з цими дронами, як їх збивати, і, в принципі, більшість їх будуть і надалі збитими, і це буде неефективна зброя.
Пане Віталію, давайте поговоримо про гуманітарну ситуацію на Миколаївщині. Коли може бути поновлена стандартна схема водопостачання Миколаєва питною водою з Дніпра?
Так, на це питання я не буду відповідати. У нас з водою все краще день від дня, скажімо так.
Так, зрозуміло. Тобто, так, добре. А чи змінилися зараз рекомендації Миколаївської адміністрації, ну, зокрема, вашої обласної військової адміністрації, щодо евакуації і можливості повернення жителів до тих районів, які були звільнені?
Ну, зважаючи на вчорашній обстріл, важко так однозначно відповісти. Я скажу так, що сім'я моя приїхала.
А, ну, ви радите людям все ж таки евакуюватися з прифронтових? Ну, тепер вони не прифронтові, да? Чи можна назвати їх прифронтові, ті села, які були звільнені?
Ні, там евакуватися не треба, тому що там основна проблема – це розмінування. Тобто в нас з 11 по 8 там були, ну, у нас, давайте так, у нас з 11 листопада до 8 грудня 0 загиблих, 1 легко поранений, там скло вибило хвилею у Куцурубській десь громаді. Тобто ситуація по статистиці дуже гарна. Але через обстріли вчора, ну, подивимося, що далі буде. Ну, я гадаю, ми їх там дістанемо і буде ще безпечніше.
А ви говорите, тобто зараз нема такої поради чи настанови від обласної адміністрації евакуюватися людям з...
Точно Ні.
Нема. А тоді таке запитання. От були кореспонденти, зокрема наші колеги у Снігурівці, люди кажуть, що нема ще такого, ну, стандартного, да, традиційного сполучення, автобусного, ну, транспортного сполучення. А як ви працюєте над цим? Чи працюєте?
Там два пошкоджених мости на основному напрямку Снігурівка-Миколаїв. Відновлена вже Снігурівка Березнегувате, то сполучення, скажімо так, нема цього стандарту. Два мости ми відремонтуємо найближчим часом. Але нема сполучення не через те, що в нас дороги не проїзні, вони вже відновлені і відновлюються далі. Через те, що там дуже багато мін і обмеження є щодо повернення до домівок, які знаходяться в тих селах. Там є ще 5 мостів південніше Снігурівки, які теж треба відновлювати для того, щоб сполучення було як раніше. Але це все супроводжується розмінуванням. Дуже багато мін, і саме через це нема регулярного сполучення. Але воно буде.
А які є найнебезпечніші, ну, тобто для слухачів, для наших глядачів, для тих людей, які там живуть чи можуть туди їхати, які є найнебезпечніші об'єкти, тобто чого варто уникати для того, щоб не наразитися на мінну небезпеку?
Тут не можна так сказати, бо заміновані частина поля, позиції, де обстояли окупанти, та місця, де вони проживали. Але були випадки, коли вони мінували навіть підвал багатоповерхівки. Тобто, ну, тому найнебезпечніше це смуга, яка була військова, скажімо так, де було протистояння. На другому місці це місця, де вони проживали, де вони знаходилися. Ну, тобто, де вони знаходилися, там є небезпека, скажімо так.
Угу. Зрозуміло. І ще таке запитання, воно знову ж таки стосується, власне, гуманітарної ситуації. Чи придатні для життя оті населені пункти, які були звільнені від російських загарбників? Да? Чи є там електрика, вода, газ, зв'язок? Якою ситуація є на зараз?
Ситуація різна. Ті села, які були в окупації, але не були на лінії вогню, ми по ним не стріляли, вони абсолютно цілі. Ті села, населені пункти, які знаходяться по лінії фронту, є такі, що зруйновані там на 90% деякі. Але в селах, де немає великих руйнувань, там вже відновлення там електропостачання, там якийсь відсоток, скажімо так, критична інфраструктура зараз заживлена і відновлюється надалі. Вода і тепло. Тобто поступово життя там повертається. Ну, навіть не поступово, а дуже швидко, зважаючи на менше місяця.
А ви можете сказати, скільки, ну, якщо у відсотках, може в частині, може просто так якась оціночна ваша думка, скільки людей загалом чи повернулося, чи залишається жити в тих селах, які були, і інших населених пунктах, які були окуповані?
Близько 7,5 тисяч з 25 там були на окупованій території. В місті Снігурівку було приблизно 4800 людей з 7,5. Тобто приблизно там так і є, повертаються потрохи.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а як вирішується питання з медичними послугами для людей от в тих населених пунктах, які були окуповані?
А ви знаєте, справа в тому, що лікарня там працювала під час окупації, вони виявилися там ті люди, які в лікарні залишилися, там, скажімо, не керівництво, а виконували обов'язки там певні люди. Вони герої, вони попрятали там документи з наших ЗСУшників, вони не видали жодного нашого бійця, вони обслуговували людей і не дозволили там, скажімо, там розікрасти чи там, ну я не знаю, як в них це вийшло, але вони залишалися там, залишалися вірними Україні і працювали весь цей час. Тобто лікарня там не була пошкоджена.
Угу. Тобто і вона продовжує працювати і зараз?
Першого дня звільнення вона продовжувала, вона не зупинялася працювати.
А скажіть, ви казали, що найголовніша небезпека зараз на тих територіях – це міни. Ну і, власне, мінна небезпека. Як довго може тривати процес розмінування?
Ну, давайте так. Що стосується будівель, там це буде в якийсь зрозумілий термін. Що стосується полей, посадок і великих територій, то я наведу приклад, що Кінбурнську косу ми зараз, ну, до війни ще в січні продовжували розміновувати після Другої світової війни. Тому ця ситуація така складна. Море, ну, звично складніше, тому що там течії воно викидує. Що стосується полей, ми це зробимо, але я гадаю, це десятки років.
А скажіть, от в тих населених пунктах, які були звільнені, чи є у вас інформація, чи багато там знайшли тих, хто співпрацював з російськими окупантами?
Тих, що знайшли, зараз заарештували. Це в першу чергу якась адміністративна ланка, яка допомагала окупантам. Що стосується людей простих, там ніхто не полює на відьом, не чіпає це питання. Там, якщо людина співпрацювала та шкодила Збройним силам, то вона буде відповідати по закону. А на зараз йдуть слідчі дії та стабілізаційні заходи, тому коментувати дуже широко не можу.
Давайте так, тоді ще таке запитання. А наскільки взагалом є велике пошкодження інфраструктури у Миколаївській області? Чи вже почалася відбудова?
Відбудова не почалася, ми працюємо на відновлення екстрено, скажімо так. Да? Тому це все тимчасова там схема заживлення і таке інше. Капітально ми не можемо зараз відновлювати, тому що всі зайняті і дуже треба швидко робити. Ну, я зараз подивлюся. А ось пошкоджені об'єкти 13 958 всього. З них там бла-бла-бла, об'єкти життєзабезпечення газу 1019, електро 881, воду 32, теплопостачання 96. Це пошкодження чи знищення об'єктів в Миколаївській області з критичної інфраструктури.
А як це зрозуміло, це щодо інфраструктурних об'єктів. А якщо говорити про житлові об'єкти,
9013 по Миколаївській області.
як ви думаєте, як буде вирішувати це питання для тих людей, в яких пошкоджені їхні будинки?
На зараз є закон, наскільки я розумію, який буде компенсувати цю історію, але немає процедури. Я, наскільки розумію, це має бути через рішення суду міжнародного щодо компенсації, контрибуції, як там воно називається, за рахунок, в тому числі, заарештованого російського майна чи активів. Але на зараз це збирається і все буде систематизуватися і в першу чергу відшкодовуватись людям для того, щоб відбудувати втрачене їм житло через російський напад.
А чи відбувається такий критичний ремонт для того, щоб просто можна було жити, ну, якщо там обстріляне, нема даху, чи нема там вікон і так далі?
Тисячі квартир, будівель були так відновлені за допомогою Офісу президенту, Кабінету міністрів, нашим волонтерам, західним партнерам-волонтерам, через ОСБ, через шифер, через профнастіл. Весь цей час, всі 9 місяців, кожного дня бригади ремонтували, в тому числі добровольчі бригади, у нас дуже їх було, ну, так, багато, які приїжджали і допомагали з матеріалів, які нам поставляють на безкоштовній основі, чи ті, що ми покупали, відремонтувати, відновлювати житло. Тобто таких будівель дуже-дуже багато, які вже відновили.
Угу. Тобто люди можуть там жити зараз вже, да? Тобто не чекати процесу відбудови.
Да.
І ще одне запитання. А щодо будинку, мене просили задати вам це питання, що зараз будівлею Миколаївської обласної державної адміністрації? Чи є, що плануєте з нею робити?
На жаль, є експертиза, що вона не підлягає відновленню. На рішення обласної ради буде винесено питання щодо її списання та списання майна, що було там втрачене. І я думаю, що це приведе за наслідками до його знесення та будівництва нового.
Зрозуміло, дякую вам. Дякую. З нами був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Дякую, ну і зичу вам успіхів.
Дякую, на все добре.
На все добре.